На Кіровоградщині виявлено понад тисячу неоформлених працівників. Під час проведених у поточному році перевірок з питань легалізації заробітної плати фахівцями органів доходів і зборів області виявлено тисячу вісімдесят шість неоформлених найманих працівників. Про це повідомляє прес-служба Міндоходів у Кіровоградській області. Проблема нелегалізованої найманої праці досить гостро стоїть в Україні. У цієї проблеми, за словами фахівців, дві причини – незнання законів та свідоме небажання сплачувати єдиний внесок за найманого працівника. Наприклад, чоловік-підприємець, а хтось з його родичів, можливо, дружина, допомагає йому продавати товар. Чоловік не знає, що дружину можна зареєструвати офіційно, їй буде нараховуватись трудовий стаж. Інші підприємці знають законодавство і свідомо порушують його, хочуть зекономити гроші. Як правило, незареєстрованому найманому працівнику підприємець сплачує мінімальну заробітну плату і економить на сплаті податку близько чотирьохсот п'ятдесяти гривень на місяць. Але цей працівник, напевно, приносить не менший дохід роботодавцю, а той, у свою чергу, економить на робітнику, позбавляючи його гідної пенсії та соціального захисту. З іншого боку, олександрійські підприємці зазначають, що нині працювати дуже важко, дохід невеликий, а податки суттєво б'ють по кишені. Підприємець та працівник самі вирішують, укладати їм трудовий договір чи ні. Але у разі відмови від укладання договору на підприємця очікує штраф, а найманий працівник позбавляється соціального захисту у разі втрати роботи. Трудовий стаж незареєстрованого працівника за період його роботи не фіксується у трудову книжку і розраховувати на високий розмір пенсії у такому випадку не варто.